Let's go.
Друзі, радий всіх вітати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі, авто із США. Привезли ми сьогодні класний крутий автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Подивимося, що вдалося купити, по якій ціні. Подивимося, з якими пошкодженнями приїхав Jeep Grand Cherokee комплектації Limited дві тисячі вісімнадцятого року. Подивимося, за скільки можна зараз такий придбати на аукціоні, та порахуємо, скільки можна привезти. Так, розпочинати давайте безпосередньо з розвантаження ось цього джипа Grand Cherokee. Зараз е, майстри перевіряють рівень мастила, перевіряють всі жидкостя перед тим, як заводити автомобіль та згружати. Автомобіль у нас з ось такими реально мінімальними пошкодженнями. Ось в задню кришку тут трішечки щось отак от приїхало, прижало. Тут у нас ось місце фаркопа, ось такий підсилювач, і він уже зайшов більш туди всередину, звичайно. Зараз ми заведемо автомобіль, спустимо, та тим часом я вам пропоную, давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Як бачите, по досить вигідній ставці вдалося придбати цей автомобіль. При такій ставці автомобіль приїжджає в Україну без ремонту біля двадцяти тисяч доларів. В принципі, розрахунок зробити досить просто. Автомобіль плюс збір, плюс доставка, плюс розмитнення, і автомобіль ось з'являється тут у нас в Україні. Таким чином, такі автомобілі можна привозити біля двадцяти без ремонту та плюс ремонт. Як бачите, з такими пошкодженнями можна вибирати для себе автомобілі. Звичайно, чим менше автомобіля пробіг, чим крутіша автомобіля комплектація, чим менше автомобіля пошкодження, тим він буде дорожчий на аукціоні. Чим більше, тим, звичайно, дешевше. Можна, звичайно, вибрати ще з більшим пробігом автомобіль, можна вибрати з більшим пошкодженням, можна взяти його навіть на аукціоні за п'ять-шість тисяч. Можливо, то робиться більше на продаж, я не знаю, але коли люди вибирають автомобіль для себе, замовляють його із штатів для себе, вони, як правило, хочуть бачити мінімально пошкоджений автомобіль, щоб і якісно його під себе відновити. В цьому і є перевага, коли робиш зразу для себе так, як потрібно, але потрібно трошки почекати. Ось у нас і перший запуск автомобіля. Звичайно, він завівся, тому що він у нас run and drive, ну, з таким пошкодженням, зрозуміло, в принципі. Зараз підігнали автомобіль ближче сюди до наших боксів. Тянемо е, повітря для того, щоб накачати ліве заднє колесо, та автомобіль міг з'їхати своїм ходом. Веземо автомобілі на ось таких евакуаторах, на е, лафетах, для того, щоб не пошкодити автомобіль в дорозі. Наприклад, можна було б дешевше возити з Клайпеди автомобілі великими автовозами, але їхня складна конструкція Не дозволяє перевозити. Ну, можна перевозити автомобілі із, із Штатів, але просто, ну, ви ж розумієте, вони всі з якимись пошкодженнями. Не всі заводяться, не всі їдуть, не у всіх завжди є колеса, в когось є пошкоджена ходова. І їх потрібно буде виймати карами, е, смикати, микати, і в процесі цього можна пошкодити додатково автомобіль. Тобто в результаті, зекономивши для себе на такі восьмерки, коли ти везеш дешевший автомобіль, ти можеш попасти його накоцать в рази більше і зробити собі все в рази дорожче, ніж ти можеш зекономити там декілька сотень доларів. Саме тому ми возимо автомобілі е, лафетами. Колесо у нас вже успішно накачується. Опа. І зараз автомобільчик поїде. Ось у нас автомобіль вже спускається на нашу землю, землю українську. Можна сказати, все, автомобіль вдома прибув. Правда, людина-замовник не з Києва, він з області, не пам'ятаю точно, не пам'ятаю, якщо не помиляюся, з Хмельницька. Але можу помилятись. Ми зараз створимо чат для ремонту узгодження цього автомобіля. Ми покажемо людині, що автомобіль прибув, приїхав, покажемо йому стан автомобіля та розпочнемо збір запчастин та ремонтувати автомобіль. Ми зробимо повністю ремонт під ключ, ми обслужимо автомобіль, ми замінимо йому гуму. Людина приїде забирати повністю підготовлений автомобіль для себе до експлуатації. Поїдемо в сервісний центр ем ве ес його реєструвати. Буквально декілька годин на реєстрацію ми поставили джип Cherokee звичайний. Приїхали наші замовники з Павлограда Дніпропетровської області. Авто ми вже поставили на облік, зараз вони отримують нам РЕО номера, а тим часом ми вже згружаємо джип Grand Cherokee. Grand Cherokee відрізняється від звичайного Cherokee, ну, по-перше, розмірами, по-друге, двигуном, по-третє, трансмісією та, звичайно, коробка передач трішечки не така. В гарній комплектації Limited ми, звичайно, маємо і пам'ять сидінь, і чотири склопідіймачі. У нас шкіряний ось такий салон, здоровенна панорама, чорний у нас дах. Звичайно, там сліпі зони, підігрів дзеркал, підігрів двірників. Це все в автомобіля є. Звичайно, заводиться він через кнопочку старт-стоп. У нас ось така панелька Ж К. Тут у нас великий екран, звичайно, з підігрівами там сидінь керма. Зараз зайдемо в клімат, подивимося. О, автомобіль завівся. Так, тут у нас є Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кліматична установка двохзонна, парктроники, старт-стоп, економічний режим. Тут у нас два е, ось таких ю ес бі конектора. Коробка передач виконана ось таким чином у нас. Тут у нас е, управління повним приводом, блокіровкою. Та безпосередньо у нас вибір режимів їзди, сніг, грязь, пісок, автоматична чи ні. Автомобіля, звичайно, електрокришка, багажника, автозапуск. Це весь функціонал є в цього автомобіля.
Так, бачите, у нас є помилки, у нас є помилка по подушці, по І С Пі, сервіс чотири В Д по повному приводу, є помилка і по старт-стопу. Зараз наші майстри будуть з цим всім працювати, але ми бачимо в автомобілі ціла безпека, у нас нічого тут не спрацьовано. А, ось я бачу чому. Бачите, ось ця підголовник, ось цей, він вистрелив. Це вони вистрілюють також в преміальних автомобілях підголовники, і відповідно їх потрібно буде ремонтувати, і тільки тоді уйде ось ця помилка. Ну, якщо не глушити, ну, як то роблять в автомобілях на продаж. І з кожною цією помилкою наші майстри будуть з автомобілем розбиратися та доводити його до логічного кінця, логічного завершення. Ну що ж, друзі, я можу в принципі сказати, що це автомобіль з мінімальними пошкодженнями, саме такий ми вибирали для нашого замовника, привезли та будемо робити зараз під ключ. Я вас запрошую до нас зараз на С Т О, покажу, що у нас ще є в роботі, які автомобілі, яке є обладнання, та пропоную подивитися, які ставки зараз на сьогоднішній день на аукціоні на, на ці автомобілі, адже ви знаєте, що автомобілі дешевшають на зимній період часу, і подивимося, як у нас змінилася ціна на Jeep Grand Cherokee і чи варто зараз замовляти авто із США для себе. У нас на С Т О зараз уже чотири стапеля, було раніше два, потім три, тепер чотири, тому що ви довіряєте нам замовлення своїх автомобілів, об'єм росте, а потрібно сроки пришвидшувати і намагатися чим швидше видавати для вас автомобілі, а робити їх потрібно якісно. Для того, щоб робити якісно, завжди потрібно навчати персонал, завжди потрібно закуповувати багато нового обладнання, щоб на цьому обладнанню персонал міг працювати та виконувати якісну роботу. Ви знаєте, на корточках, на карачках, десь там молоточком просто у підвалі, може хтось і може робити, але ми маємо давати гарантію на наші роботи для наших замовників. Щоб отримувати цю гарантію, доводиться купувати досить таке дороговартісне обладнання для того, щоб людям робити все якісно. Це у нас Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в самій максимальній комплектації Titanium з автопарковкою. Тут у нас було пошкодження в правій бічній частині ось сюди. У нас тут замінилася четвертинка, нові дверки, все по оригіналу, звичайно. І цей автомобіль уже скоро буде з'їжджати із стапеля. Також у нас є на підрамнику загиб. Підрамник буде новий на цьому автомобілі встановлюватись, тому що наші майстри працюють виключно по геометрії. Так, це ми положимо сюди. Ось у нас, наприклад, Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року. І ось тут всі у нас розміри по автомобілю, що мають бути. Лобове скло, стакани, пройоми, задній багажник, бічні, праві двері, ліві, передні, задні дверки. Тобто у нас є діагональ від точки до точки, якої має бути і який має бути розмір. Від цієї до цієї, від цієї до цієї.
Майстер, коли робить для вас автомобіль, він не просто на око потягнув, а та нормально, дверку призакрив, о, начебто зазор сходиться, все, проканає. Ні, він робить виключно все по заводським точкам, виключно по кресленням, які задумав завод-виробник. І після ремонту відновлення зі стапеля, коли автомобіль з'їжджає, він відправляється далі на е, Віанор. У нас тут поруч шинний центр і там розвал сходження. На Віанорі ми робимо розвал сходження автомобіля, і якщо він проходить, супер, можна віддавати людині машину. Якщо розвал машина не проходить, ми шукаємо, в чому причину, і допилюємо це до кінця, щоб автомобіль був рівний в геометрії як по кузову, так і по ходовій частині. Це і є перевага, коли ви замовляєте авто із США для себе та робите для себе його якісно. Тобто, коли ви робите авто на продаж, вам потрібно мінімум вложити в автомобіль, щоб е, залишався той максимум до ринку, до низу ринка, щоб заробити на цьому автомобілі. Коли ви робите авто для себе, ви не економите. Ви хочете вкласти в свій автомобіль гроші, щоб потім не возитися з ним, не мучитись. І цей автомобіль нічим не відрізнявся від небитого автомобіля. Тоді в ремонт потрібно покласти трішки більше грошей, але результат зовсім інший. Тому що досить багато вже випадків і історій гуляє по всьому Ютубу, як людина купила авто десь там на базарі, на авторія, і доводиться повністю все розбирати, кузов перетягувати і перероблювати. А це коштує в два рази дорожче, ніж зразу робити нормально. Тому вибирайте вам, як підходить більше вам, а я вас запрошую подивитися на вартість джипа Grand Cherokee на аукціонах в Штатах. Ну що ж, друзі, перемістилися з вами в тепленьку машинку. Щось на вулиці погода досить серйозно вже змінилася та досить стало прохладно. Подивимося зараз з вами, в яку ціну можна придбати для себе Jeep Grand Cherokee, та трішки поговоримо взагалі про цей автомобіль, чи варто його вибирати для себе, якщо ви вибираєте цей автомобіль для себе, і яка в ньому різниця між звичайним джипом Cherokee. Дивитися ми будемо з вами, звичайно, дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий рік. Автомобілі із США на сьогоднішній день потрібно привозити від вісімнадцятого року. Старші автомобілі вже вести невигідно. Нас цікавить саме Jeep Grand Cherokee. Нам потрібен буде автомобіль дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Саме такі автомобілі хоча б від вісімнадцятого року зараз потрібно вести із США. Якщо розглядати старші автомобілі, чим вісімнадцятий рік, їх просто невигідно привозити, вони вам вийдуть в кращому випадку в ринок або вверх ринку, в гіршому випадку набагато дорожче, ніж взагалі ринок цих автомобілів. Тому потрібно вибирати автомобілі від вісімнадцятого року і свіжіше. Машини із США потрібно дивитися новішими.
Дивимося, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, у нас середня ставка по аукціону вісім тисяч чотириста шістдесят чотири долари. Ці автомобілі у нас бувають досить таки різних комплектаціях, як Laredo, це буде сама бідна комплектація, Limited досить така непогана комплектація, в ній буде, м-, будуть майже всі функції. Сама топова комплектація цього автомобіля буде Overland. Та якщо ви виберете версію Trailhawk для бездоріжжя, вона буде і хорошо укомплектована, і автомобіль буде додатково ще більше підготовлений до бездоріжжя. Дивимося зараз з вами. Значить, у нас ціни на автомобілі ось сім дев'ятсот, дев'ять п'ятсот, шість двісті п'ятдесят, п'ять чотириста, чотири триста п'ятдесят, це дві шістсот, десять чотириста, п'ять дев'ятсот, шість сто, п'ятнадцять сто, дев'ять, дев'ять дев'ятсот. Тобто ціни досить такі різні. В принципі, для того, щоб вибирати автомобіль щось таке посередньому, тобто невеликі пошкодження, середні, можна сказати так, можна сказати, невеликий там середній пробіг, як для п'ятирічного автомобіля, це там біля ста тисяч кілометрів. Комплектація Limited, саму звичайну Laredo я взагалі не бачу сенсу дивитися. Можна біля восьми з половиною, дев'яти взяти цей автомобіль, ну ось як ми привезли нашому клієнту, можна сказати, з мінімальними пошкодженнями. Давайте з вами рахувати тоді цей автомобіль, що він може получитися. Дивіться, значить, якщо буде у нас середня ставка на аукціоні дев'ять, при такій ставці приблизно дев'ятсот збір. Збір може відрізнятися від аккаунта, яким торгуєш. Тобто є аккаунти, в кого збір категорії А, категорії Б, категорії С. На різних аккаунтах різні збори і на різних площадках також. Тому це може трішечки відрізнятися. В середньому доставка буде там біля тисячі вісімсот п'ятдесят. Поставити на облік пенсійний фонд буде триста дев'ять, п'ятсот доларів будуть послуги наші. Там потрібно порахувати ще розмитнення автомобіля. Коли ми е, беремо вісімнадцятий рік, двигун ставимо три і шість, а тут у нас буде подвійний акциз. сім, е, значить, у нас коли ставка автомобіля дев'ять, десять буде зі збором, плюс тисяча шістсот додає митниця, одинадцять шістсот буде митна вартість автомобіля. Від цього і робимо розрахунок. Відповідно, бачимо, митних платежів у нас буде на п'ять тисяч п'ятсот тридцять доларів. Тобто це значно більше, ніж на Jeep Cherokee. І цим уже, уже у нас є різниця п'ять п'ятсот тридцять. От і маємо, якщо ми купуємо автомобіль за дев'ять тисяч доларів, десь до двадцяти він приїжджає без ремонту. Відповідно, коли ви вибираєте для себе авто із США, ви маєте розуміти, що е, чим більший двигун, тим буде більше розмитнення. Чим вища ставка на аукціоні, тим буде більше розмитнення. Чим свіжіший рік автомобіля, тим буде менше розмитнення. Це все коригується. Ось, наприклад, аби ми виграли цей автомобіль, ось заходимо в розмитнення, при таких самих параметрах, но уже дві тисячі двадцятого року випуску, робимо розрахунок митних платежів.
І у нас вже чотири шістсот, тобто там на дев'ятсот доларів менше, якщо автомобіль буде на два роки молодший. І ось чому я говорю, що вигідніше зі штатів вести автомобілі, ті, які будуть більш свіжішими по рокам. Вони будуть у нас коштувати дорожче, вони вам можна привезти їх дешевше, і відповідно ви можете такі автомобілі зробити собі нижче ринку, вниз ринку, або вкласти зовсім багато коштів, зробити так, як собі хочеться, там чуть ли всю машину в пленку не затягнути і так далі, і зробити так, як вам потрібно. Але ви можете керувати цими процесами, коли ви робите для себе автомобіль із штатів. Коли ви вже йдете на вторинний ринок купувати автомобіль, то у вас вже вибору небагато. Або ви купуєте те, що є, і потрібно буде трішечки щось доробити, або ну, не купуєте нічого. Взагалі потрібно поговорити між різницею на Jeep Grand Cherokee і Jeep Cherokee. В Jeep Cherokee у нас йдуть звичайні двигуни два і чотири, три, три і два. Якщо ми говоримо про більш потужніші. Коли ми говоримо про Jeep Grand Cherokee, у них вже малооб'ємних двигунів немає. Автомобіль більший, автомобіль, як правило, йде на повному приводі. Якщо немає повного приводу, то основний йде задній привод у цього автомобіля, а в звичайного Cherokee передній. Автомобіль значно більший по кузову, значно більший по салону, значно більший по багажнику. Автомобіля приміняються вже двигуни три і шість і є навіть двигуни п'ять і сім Хемі, шість і чотири Хемі і шість і два компресорний Хемі. Тобто там уже в самих топових комплектаціях, но ці автомобілі за дев'ять тисяч доларів на аукціоні не купити. Вони будуть коштувати значно дорожче і там значно вищі бюджети, там п'ятдесят плюс вони будуть коштувати. Але повернемося до більш середньостатистичного розвинутого двигуна, який нам знайомий, це три і шість Pentastar, це двигун, який е, досить розповсюджений, він звичайний під газ четвертого покоління, тобто купуючи собі Jeep Grand Cherokee, ви отримаєте сучасні функції автомобіля, ви отримаєте можливість встановити газ на цей автомобіль, всі надійні вузли і агрегати і здоровецький просто автомобіль. І в цьому і є велика перевага, коли ви взагалі вибираєте собі автомобілі марки Jeep. Справа в тому, що е, Jeep заточений не тільки на надійність, а і на доступність для свого покупця, для свого майбутнього володара. Цим мені подобається, що вони не жалкують для своїх автомобілів класних функцій, таких як дістроніки, сліпі зони, утримання смуги і всі інші сучасні функції, які притаманні сучасним автомобілям. CarPlay, Android Auto, це все в них є. Але автомобіль з сучасним красивим дизайном, тому що коли ми дивимося на Jeep Grand Cherokee, некрасивим його назвати неможливо.
Що у нас по ремонту? Звичайно, по ремонту цей автомобіль відремонтувати за три-чотири тисячі доларів навряд чи вийде, тому що автомобіль сам по собі дорожче, запчастини на нього дорожче, та навіть якщо автомобіль коштує дорожче на аукціоні і його привозити в Україну під розбірку, то звичайно коштувати запчастини як на звичайний Cherokee не можуть. Якщо знаходити щось по заміннику по Китаю, воно звичайно буде недорогим. Тому, якщо зробити такий усереднений набір запчастин, щось взяти по оригіналу, щось взяти по заміннику та скомпонувати для себе такий оптимальний бюджет ремонту, якщо у нас ціла безпека в автомобіля, в принципі, я думаю, п'ять-шість досить реалістично можна вкладуватися в ремонт цього автомобіля. Звичайно, залежачи від пошкоджень. Чим більше пошкодження, тим дорожче однозначно буде ремонт автомобіля. Тим не менш, ми вже з вами розуміємо, що приблизно від двадцяти п'яти до двадцяти шести тисяч доларів можна привозити для себе непоганий такий автомобіль. Звичайно, можна зробити інший підхід. Можна вибрати автомобіль на аукціоні з більшими пошкодженнями ще дешевше, привезти його ще дешевше, на ремонті максимум зекономить, де тільки можеш зекономити, і зробити ремонт дешевше. Відповідно, він вийде ще нижче ринку, і тоді е, цей автомобіль вийде на ньому ще і заробити. То тут вже потрібно вибирати вам. Ви з нами можете замовляти автомобілі як під свій ремонт, так і під наш ремонт. Ми можемо робити вам повністю під ключ, і ви отримаєте додаткову рік гарантію на виконані роботи. Ось така у нас перевага, якщо ви замовляєте авто із нами. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль з аукціонів штатів, телефонуйте, мене звати Ігор, мій контакт під відео. Я особисто вам буду вибирати автомобілі на аукціоні, я особисто буду вас супроводжувати по доставці, розмитненню і ремонту вашого автомобіля. І в кінці ми з вами поїдемо реєструвати автомобіль в сервісний центр ем ве ес. Тобто в нас устроєна так робота для того, щоб всі менеджери, всі майстри, всі виконували свої роботи, а ви спілкувалися тільки з одним менеджером зі мною, для того, щоб ви мали один тільки е, канал зв'язку. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд відео. Поставте каналу вподобайку, якщо відео сподобалось. Старався вам розповісти, щоб донести інформацію максимально відкрито. Якщо щось не вдалося, напишіть, буду ваші рекомендації на майбутнє сприймати, щось поправляти. А якщо все сподобалось, підтримайте вподобайкою канал. До нових зустрічей, всім пока.